Іноді нові ідеї сприймаються як? Одна людина каже, та ні, воно не вийде, друга людина каже, ой, давайте пробувати. І та людина, яка не вийде, вона каже, я не песиміст, я реаліст. І завжди на сьогоднішній день, знаєте, є такий поділ, як прагматизм і токсичність. Токсичність – це слово, яке вже всім знайоме, і раніше, ну, воно теж ми його не знали, ми його не використовували в професійному середовищі деякий час. Але давайте розбиратися з вами, в чому різниця між прагматичною людиною і токсичною. Прагматична людина – це людина, яка приймає рішення тільки тоді, коли не на емоціях, да, не на адреналінчику, не тільки на свої, а приймає рішення, все проаналізувавши, подивившись і спрогнозувавши, які будуть результати, і підключивши ще свій досвід. Да? Якщо він негативний, то прагматичності буде більше. Тобто прагматична людина – це людина, яка не приймає швидко рішення, і, в принципі, її рішення взважені, толкові, не завжди вірні. Просто ці рішення приймаються таким от чином з точки зору не того, що це може мене, ну, я, наприклад, хочу приймати участь в проєкті, в якому я ніколи не приймала участь, або в сфері, в якій я ніколи не реалізовувалась, да? Мені це цікаво, тому що мені, наприклад, це буде з точки зору мого професійного розвитку новий досвід, нова експертиза. Якщо це дивиться так оптиміст. Якщо це дивиться прагматична людина, то це про те, що потрібно подумати, наскільки мій витрачений час буде корисний для мене. Наскільки те, що там буде, буде мене розвивати і цікавити, і взагалі, а чи буде цей проєкт успішним, треба порахувати. І третій варіант – це токсична людина. Це людина, яка буде думати, Боже, знову все це ми вже проходили. Я не хочу в цьому приймати участь. Я хочу просто прийти, сидіти на роботі, заробляти свої гроші. Я ненавиджу цю компанію, я ненавиджу цих нових працівників і не хочу взагалі, не витягуйте мене з моєї ракушки, розумієте? Оце є різниця. Тобто токсичність, взагалі токсичність з точки зору хімії, да, і взагалі біології, токсичність – це те, що це дії, які щось руйнують. Ось чому саме токсичну людину дуже легко взагалі, навіть спілкування для мене дуже легко з'ясувати, хто <laughs> з людей хто. Це оптиміст, прагматик або токсична людина. Просто по спілкуванню, повірте мені, це дуже легко з'ясовується. Дуже легко з'ясовується. Тому, якщо все ж таки, я вам відверто скажу, з токсичними людьми, вони Знаєте, вони, при тому, що тобі і так поганенько бувають ситуації, да? А вони твоє поганенько ще зроблять таким, щоб було не просто поганенько, а зовсім погано. І, ну, таким чином, показуючи, що немає виходу з ситуації, не рипайся. Ой, Боже, сидиш і сиди собі, куди, ну навіщо вона тобі та друга освіта? Ну навіщо тобі десь кудись рухатись? Дивись, тут все прекрасно. Приходиш, нічого не робиш, тобі платять за це гроші, і ти сидиш. Так само це стосується і друзів. Тому для мене токсичні люди – це люди, з якими мені не важко, але я з ними намагаюсь спілкуватись набагато менше, ніж з людьми, якщо це непрофесійний, да, такий простір, з тими людьми, з якими вони прагматичні, але вони все рівно <laughs> розуміють і оцінюють ситуацію, все рівно йдуть, да, вони нічого не руйнують, вони просто приймають рішення. Оптимісти, безумовно, це теж люди, які, да, емоційно, але вони все ж таки сподіваються, що може бути і найкращий варіант. Тому з якими спілкуватись більше вам, обираєте ви. Кожен з нас обирає. І якщо, ну, для мене є люди, які постійно жаліються на життя і при цьому нічого не змінюють, це теж токсичність. Тому з ким і хто вас наповнює, і як вам спілкуватись, обираєте тільки ви. Змінити цю ситуацію можете тільки ви, тому що це ваше оточення. Ви для когось теж є оточенням, тому якщо ваше оточення складається з тільки токсичних людей, то вирогідність того, що ця токсичність з часом, з роками буде частинкою вас, ну, вирогідність, звичайно, така теж є. Тому я вам бажаю успіхів.